Сім звичок благословенної людини. Перша. Руйнуйте і протиставайте будь-яким старим негативним звичкам і старим стосункам, які приносили руйнування в ваше життя. Руйнувати і протидіяти – це відповідальність людини, а не Бога, тим старим нашим звичкам. Якщо ви знаєте за собою старі гріховні звички чи відносини, які погано на вас впливають, вам треба з ними порвати. Ви благословенна людина, вас не повинно з'єднувати нічого зі старим проклятим життям. Часто для цього треба прикласти зусилля, адже протидіяти старим негативним звичкам нелегко. Наприклад, головні твердині, за які тримається дух бідності, це жадність і лінь. І якщо дух бідності у вашому житті зруйнований, пора перестати бути жадним. З допомогою жертовного давання ви можете вийти з бідності, вийти з цього прокляття бідності. Перестаньте лінитися і довго спати. Ваші звички будуть притягувати до вас або бідність, або процвітання, або благословіння, або прокляття. Якщо ви завжди були занадто економні, то для того, щоб грошовий потік прийшов в ваше життя, вам треба навчитися відпускати гроші, витрачати їх. Якщо вашій плоті не подобається те, що ви стаєте жертовною людиною, почніть давати більше. Всупереч бажанню плоті. В книзі Еклезіаста 11.1 написано: «Відпускай твій хліб по водах, тому що по багатьох днях ти знов знайдеш його». Те ж саме стосується того, щоб викинути всі старі речі, так званий, як ми називаємо, на всякий випадок. Звільніть своє життя від хламу, адже Бог творить все нове, і в його присутності завжди свіжість і новизна. Ви благословена людина в Христі Ісусі. Хочете змінити свою долю, вичистіть свою машину, свій дім, своє життя від старого хламу, від старого непотрібу, за який ви тримались. Отже, нам треба протистати своїм старим звичкам, зв'язкам, стосункам, які спричиняли більше проблем в нашому житті, ніж добра. Твердиною, на якій базується дух відкинутості, наприклад, є саможалість. Перестаньте себе жаліти і не дозволяйте іншим людям по старинці, так звані, знаєте, жаліти вас. Деякі люди люблять слухати, як їм кажуть, як мені тебе жалко, ти бідненький, настраждався, я тобі співчуваю. Але це добра атмосфера для дії духа ж саможалості, а не духа віри. Павло написав, що все можу в тому, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. От з такими людьми дружіть, які будуть казати вам, ти все зможеш, Ісус на твоїй стороні. Щодня сповняйтесь Духом Святим.
Це наступна звичка благословенної людини – сповнятися Духом Святим. Ми маємо щодня оновлювати наше помазання над нашим життям. Вчорашнє помазання – це добре, але воно було призначено для вчорашнього дня. Якщо ми перестаємо сповнятися Духом Святим і молитись на інших мовах, через деякий час рівень присутності і помазання Святого Духа в нашому житті понизиться, і ми це відчуємо. Тому його потрібно постійно наповнювати, як ті мудрі діви поповнювали оливою свої світильники. Як написано, по молитві їх, це Дії 4.31, пише, по молитві їх потряслось місце, де вони були зібрані, і всі сповнилися Духа Святого. І почали говорити Боже Слово з дерзновінням. Сповнення Духом Святим – це наше право і привілеї як Божих дітей. Наступна звичка – це благословеної людини, це бути готовим смиритися під духовною владою, а якщо практично сказати, це стати частиною помісної, помазаної церкви, де проповідується Боже Слово, і бути, знаєте, не відвідувачем, не спостерігачем, а стати частиною церкви, частиною живого тіла, стати органом якимось в тій церкві. Це важливий фактор, що оприділяє, чи ви збережете отримане звільнення, чи ви розвинете благословіння Боже в своєму житті. То, в якій сім'ї, наприклад, фізичній ми народилися, буде багато оприділяти в нашому житті. Це і піклування, забезпечення, підтримка, захист, і, зрештою, спадок. Те ж саме і духовна сім'я. Всяка духовна сім'я забезпечує своїх дітей духовним покровом, духовним спадком, духовним вихованням. Тому будьте посвяченим, високоморальним членом церкви і не беріть участі в спілкуванні бунтарів і умніків, які багато знають, багато говорять, але ви не побачите їх в служінні. Вони просто вкрадуть ваші благословіння і відкриють двері для того, щоб вас ворог знов атакував через плітки, через додумування і так далі. Підтримуйте свою общину молитвами і пожертвами, своїми руками, своїм ресурсом, щоб у вашій церкві ні в чому ніколи не було недостатку. Я так кажу завжди в церкві. Якщо ти бачиш якусь проблему, це означає, що ти саме та людина, який побачив і зможеш це закрити, цей недолік. Говоріть про свого пастора тільки добре. Це правильна звичка благословеної людини. Моліться за нього, підтримуйте йому руки. Якщо ваш пастор буде падати вниз, це може сильно вплинути на вашу ж подальшу долю. Тому для вас краще, щоб ви його оберігали, молилися, помагали йому. Бережіть його ім'я і честь.
Амінь. Далі, звичка благословеної людини. Регулярно проводьте духовні ревізії в своєму житті. Це, знаєте, не медичний огляд, а провірка Духа Святого. Кожен день, поки ми живемо на цій землі, є небезпека осквернитися. Чи через інтернет, чи через якихось, знаєте, слизьких людей в нашому житті. Ми торкаємося до світу, до всякої інформації, яку бачимо, чуємо, читаємо. Тому кожен віруючий має періодично виділяти час для освячення, посту і молитви. Це відділений час для духовної ревізії. Ми можемо регулярно консультуватися з наставником про своє духовне здоров'я, але перед тим, як звертатися до духовних наставників, треба збудувати відповідні стосунки з Духом Святим, щоб Він вас направляв. Духовна ревізія – це дуже корисна і потрібна річ. Наступне. Звичка молитись і бадьоритись. Багато християн моляться, але не всі бадьоряться. Це по-українськи також можна сказати пильнувати, бадьоритись, пильнувати. Значить бути уважним і чутливим до свого духовного оточення. В Євангелії від Луки, 21 розділі, 36 вірші написано: «Отже, пильнуйте і моліться, щоб уникнути всіх бід і стати перед Сином Людським». Пильнуйте і моліться. Пильнуйте і моліться. Два весла одної лодки. Ісус не призвав нас лише до молитви. Він наполягав на тому, щоб ми пильнували і молились. Важко ефективно молитися, якщо ми не попильнували і не розібралися в ситуації, яка склалася в духовному середовищі, позитивно чи негативно. В першому посланні Петра 5:8 ми читаємо, що пильнуйте, тому що ваш противник ходить, як рикаючий лев, який шукає кого пожерти. Легковажність проявляється в тому, коли ми перестаємо бути пильними в нашому житті, перестаємо слідкувати за тим, куди наші очі дивляться і що слухають, що нам вливають в наші вуха, і ми втрачаємо пильність. Отже, пильнуйте про свої откровіння, сни, видіння, пильнуйте про те, про що ви думаєте, про що ви говорите, слідкуйте за своїми емоціями, прив'язаностями і душевними зв'язками. Не будьте поверхневими чи безтурботними, коли діло стосується стосунків з людьми, стосунків з Богом. В Євангелії від Марка, 14 розділі, 38 вірші написано: «Бадьортесь і моліться, щоб вам не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, але плоть немічна». Поки ми живемо в плоті, маємо розуміти, що вона в будь-який момент може дати слабину і з території благословіння перетягнути нас знов на територію прокляття.
Бадьорий дух, але плоть немічна. В книзі Притчі 22.3 ми читаємо: «Розумний бачить біду і ховається, а досвідчені йдуть вперед і недосвідчені йдуть вперед і наказуються». Тобто, коли ми пильнуємо, ми бачимо небезпеку, і Дух Святий через те, що ми в молитві і в пильності, Він зможе нас провести крізь небезпеки. Далі, звичка благословенної людини – це бути одягненим в Божу зброю і озброїтися Божим Словом. Є християни, які номінально вони віруючі, але вони роздіті, в духовному світі роздіті. Вони не наповнені Словом, вони не утверджені в Слові. В книзі Откровіння, 12 розділі, 11 вірші написано, що вони, тобто віруючі, перемогли сатану, свого ворога, кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва. І в Матвія 4,4 Ісус, розмовляючи з сатаною, він відповів, каже, не хлібом самим буде жити людина, але всяким словом, що походить з уст Божих. Сам Ісус, коли диявол його атакував в пустелі, відбивав атаки чим? Божим Словом. Віруючий без слова – це як розряджений пістолет. Я повторю, віруючий, який не наповнений живим Божим Словом, це розряджений пістолет. Він ніби є, але він не стріляє. Слово Боже – це наша зброя для перемоги над дияволом. Слово Боже – це інструмент для обновлення розуму. Вона дає нам направлення для подальшого руху в зціленні, в звільненні. Слово Боже гарантує нам успіх. Слово Боже нас вчить жити переможним життям і забезпечує наш спадок у Христі Ісусі. Якщо у нашому арсеналі є Боже Слово, диявол буде нас боятися. Він боїться Слова. Далі, звичка благословенної людини – ведіть правильний спосіб життя. Або ми назвемо це, можемо назвати життя праведника. Оце саме усвідомлення, що я праведник. В Божих очах я праведник, дає нам, знаєте, такий великий козир. Це як високо піднята голова, що я живу як праведник. І навпаки, гріх. Якщо появляється гріх в нашому житті, він як магніт притягує в наше життя чортів, знаєте. Ці чорти деколи приходять в вигляді людей, в вигляді проблем. Гріх, він як магніт, він сам при собі не приходить, він завжди за собою затягне в твоє життя ще лишній клопіт. І навпаки, святість, вона притягує Бога в твоє життя і відштовхує сатану.
Нечисті духи, вони комфортно почувають себе в нечистому середовищі. І якщо в вашому житті присутній гріх, якась нечистота, то ті всі, знаєте, бісики, які проходять повз тебе, вони обов'язково зайдуть до тебе на чайок. Вони обов'язково заглянуть в твоє життя і обов'язково щось там поламають. Тому самий простий спосіб залишатися вільним – це жити свято. Згідно твоєї нової позиції в Ісусі Христі. Ти праведник, живи новим праведним життям. В книзі Римлян, 12 розділі ми читаємо такі слова. Каже апостол Павло: брати, Божим милосердям я вас прошу, представте ваші тіла в живу жертву Богу, як розумне ваше служіння. Це з одного боку, і з другого боку, майте за звичку не з'єднуватися вже з цим світом. Розумієте, отак як вода і олія. От Бог вас зробив вже водою, і ви вже не з'єднуєтеся, ну, не болтайтеся вже з тою олією, вас освячено, ви оправдані, живіть цим новим життям праведника. І далі апостол Павло каже, перемініться обновою вашого розуму, щоб вам зрозуміти, що є Божа воля. Будьте, каже, принесіть ваше тіло в живу жертву. Тобто будьте людиною, яка не просто вештається по життю, будьте людиною, яка плодоносить. Дав тобі Бог ще 10 років на цій землі, принеси плід. Якщо ти молода людина, ти прийшла до Бога в молодому віці, в тебе потенціал принести багато плоду. Тому живи в праведності, принось плоди, щоб по завершенню твого земного шляху в тебе були повні корзини плодів і Божих благословінь. Життя в свободі – це наше право. Щоб жити в чистоті, нам дане право сповідання гріха, як написано в 1 Івана 1,9. Якщо ми сповідаємо наші гріхи, то Він, будучи вірний, простить нам наші гріхи і очистить нас від всякої неправди. Ну, що тут приховувати? Знаєте, ми всі падаємо, ми всі оступаємося, але Бог це передбачив. Так само, як Бог передбачив, що людина впаде і йому доведеться спасати людство, бо написано, що Ісус Христос – це агнець Божий, який був заколений перед створенням світу. Це важко поняти мозгами, але Бога важко застати, знаєте, як врозплох, то кажуть. Так само наші помилки, вони не застають Бога врозплох, вони просто, Бог вже передбачив для нас очищення, щоб ми стали, стряхнулись і йшли далі. Якщо ми навчимося ходити і жити в абсолютній свободі, Богу буде легко діяти через нас, і Святий Дух зможе безперешкодно виражати себе через нас. Це вірний шлях до Божого благословіння. Бог тебе благословив, живи цим благословінням, не сходь вже більше на проклятий шлях.
Так як гріх приносить бідність, то святість у Христі призводить нас до процвітання. Ось такі звички праведної людини. Візьми їх в своє життя, живи як праведник, думай як праведник, живи як благословенна людина, принось багато плоду. Бо Слово Боже каже, що Отець прославиться, коли ми принесемо багато плоду. Він все для нас зробив, просто бери і живи новим життям, благословенним життям. Будьте благословені.